Семеро жителів Зеленодольська, які двадцять першого серпня отримали важкі поранення від російських снарядів, зараз перебувають у лікарнях Дніпропетровщини. Трьох з них – жінку, хлопчика та чоловіка – доправили до Кривого Рогу. Олександру сімдесят три роки. Поранення отримав на дачі під час російського обстрілу.
Якщо чесно, то я курочок держу. Їх кормити треба було. Що скажу, не ходить, все одно ж треба. В кого там овочі, фрукти, огурці, помідори, так само і в мене теж все є. О, надо ходити. От ми ж ризикуємо, а я доризкувався.
Олександр каже, до вибухів у місті вже звик, однак не очікував, що ракета розірветься просто над його головою.
Я сидів якраз, сів передохнути. І коли почався свист зверху, свист, я одразу упав на пол і лежав. Мені треба було за, за, бистренько, там дві-три секунди було, забігти в домик. То, а я ліг, а воно ж відкрите. Зверху, як почало бомбити, зверху оце розриватися. Дим такий, ну секунд десять, мабуть. І все прекратилось, я чувствую, що в мене кров побігла.
Поранений Олександр зміг дістатися додому на велосипеді. Рідні викликали швидку. Після медогляду у лікарні Апостолового чоловіка доправили до Кривого Рогу. Тут медики видалили уламок від російської ракети з його грудної клітини.
Наразі стан середньої тяжкості, хворий буде потребувати ще оперативного лікування в об'ємі видалення осколку до полутора сантиметрів, який зараз знаходиться у нього в легені.
Наразі у криворізьких лікарнях перебуває ще двоє поранених з Зеленодольська. сімдесятисемирічна жінка на апаратах життєзабезпечення у відділенні інтенсивної терапії. Дев'ятирічний хлопець лікує поранення правої ноги. Віктор Могоров, Микола Домашов. Новини на Суспільному. Дніпропетровська область.